Шановне панство, для наших хлопців і дівчат, які мужньо боронять е, терени нашої батьківщини, охороняють нашу землю, збивають всяких орешників, там тому подібне, звучить українська народна пісня «Підманула, підвела». Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума-розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала у вівторок, підем разом, поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала у середу, підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, під... Підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала у четвер, підем разом на концерт, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала у п'ятницю, підем разом по пшеницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала у суботу, підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене... Ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала у неділю, підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Гей, слава З С У, слава Україні!